Мир вам всім, всі, хто нас дивиться, слухає. Збираємо сіно. От. Еммануїл, мій син, і Олег, мій син прийомний. Кажуть, що ми схожі, як дві каплі води, <laughs> хоч він прийомний. 16 років йому. От працює, буде знати, як заробити кусок хліба. Еммануїл вже привик, а ти привик?
Так.
До сіна збирав?
Ну.
Так, молодець. Так що, отак наша сім'я розширяється, росте. Олег переїхав до нас. Він хоче бути служителем, навіть екзорцистом. Він поступив в школу нашу екзорцистів. Крім того, що в училище хоче поступити. Так що, отак от наше серце має бути настільки велике, щоб всіх прийняти. А Господь, дехто каже, я не можу, бо фінанси і так далі. Фінанси — це найменше, що нас має турбувати. Нас має турбувати, чи достатньо любові в нашому серці, щоб приймати дітей, свою сім'ю, щоб давати цю любов, чи ми дамо цю любов. Тому що Господь, Він хоче цих дітей, які не отримали любов від нього, від Олега. Відмовився батько. І йому важко, йому боляче це було. І я не міг на це дивитися і сказав: нема питань, я буду тобі батьком. І Господь хоче обняти цих сиріт, напівсиріт. От він напівсирота. Вона хоче обняти їх і дати цю любов через наші руки, через наші серця. А ми говоримо, чому цей світ жорстокий, чому такий цей світ несправедливий, Бог несправедливий. Ну, тому що церква не робить свою роботу достатньо, тому що церква не йде, не обнімає, не зцілює, не виганяє демонів, і через те біда. Якщо би церква зробила повністю свою роботу, як потрібно, не закривалися, знаєте, по своїх домах молитви, по своїх храмах, і казали, у нас найкраще, тільки до нас прийдіть. А йти до тих, хто зранені серцем, і давати Христа, то, повірте, не було би війни навіть в нас. Тому що люди би наверталися, тому що люди би любили Господа. І не було би підстави, не було би гріха, не було би в диявола легального права почати війну тут на нашій землі. Господь так милуючий, довготерпеливий. Він довго нас попереджував. Війська Росії ходили туди-сюди, знаєте, написано, як голодний лев. Вони ходять і шукають, коли б час напасти. І якби ми почали каятися, якби ми почали обнімати один одного, любити один одного, а не казати, як правильно Богу поклонятися, не на цій підставі не сваритися, не ображати один одного. На жаль, є в нас таке, на жаль, є. Ну, ми будемо робити свою роботу. Ми, я, мої діти будуть робити, наші служителя будуть робити, Олег буде робити цю роботу, яку не доробили, яку ми не доробили. Я віддаю любов йому, як прийомному. Він буде віддавати своїм дітям, він буде віддавати далі і далі. І любов не зупинити. Це вже не спинити. Те, що Господь почав пробудження в наших серцях. І я знаю, що всі чекають закінчення війни, але, на жаль, це закінчення, воно не близько, тому що народ ожорсточує свої серця. І, на жаль, я відкрию вам цю істину. Хоч вона трошечки, знаєте, декому не сподобається. Чому в останніх часах написано, що будуть війни, голод, епідемії? Тому що люди, щоб навернулися люди Господу, важливе спасіння душі, душі людини. І він не дивиться, знаєте, скільки людина постраждає, тому що він страждає з цією людиною, він завжди йде поруч. І він завжди хоче допомогти. Йому головне. Дякую, дай Боже вам. Потім договорю. Зараз хвилинку, почекайте. Хай їде, куди хоче.
Ні, він чуть-чуть вийде на бутарку там.
І про що я? І йому потрібно спасти душу. Він хоче бути з тобою вічно в раю. І те, що ми тут переживаємо, дехто ображається на Господа, бо хтось в полон потрапляє. Але в полоні якраз люди знайомляться з Господом, спасається душа, і там вічно ми будемо і забудемо про це, що ми тут проходили. Як би воно страшно не виглядало, кожен пройшов білі сльози, я пройшов білі сльози, і я тільки дякую йому за це. Хто мудрий, буде дякувати, а хто нерозумний, він буде звинувачувати. В першу чергу Бога, кого себе не буде звинувачувати. Нерозумна людина, що він, його гріхи його до цього довели.
От так що робіть розумні висновки. Господь є любов, Він любить всіх. І попри то все, що війна, і що він, те, що сатана хоче нас знищити, Господь це перевертає на благо, мудрим на благо. От. А безумний, написано, він сказав в серці своєму, що немає Господа. Не будьте безумцями, будьте дітьми Божими. Амінь.